Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжуся на львівському авторинку. Сьогодні п'ятнадцяте липня і ринок досить гарний, досить великий, насичений, гарна сонячна погода. Кого цікавить автомобілі на луцькому авторинку, то ми вже завантажили всі відео, можете заходити, передивлятися усі рубрики, окремо буси, чобітки, кросовери, сімейні автомобілі та седани, хетчбеки, універсали. Традиційно проводимо огляд цін на львівському авторинку. Нагадуємо, що авторинок працює в суботу та неділю. Також нагадуємо, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобілів. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в інтернеті по Україні і перевіряти їх. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарем. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Audi к'ю п'ять, чотирнадцятий рік, сто тридцять дві тисячі пробігу, двохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка передач, вісімнадцять п'ятсот дев'яносто дев'ять ціна і контакти є. Так, дивимось по салону. Вже бачу комплектація Premium Plus, електросидіння з пам'яттю, електроскладання дзеркал, темно-коричнева шкіра. Ну так, на сонці вона світла, а насправді вона темна. Дуже гарно виглядає. Темна стеля, панорамний дах. Так, зараз дивимось по колу. Парктроніки присутні, фаркоп також є. Більше інформації по телефону. Toyota рав чотири, дві тисячі дев'ятий рік, двісті двадцять дві тисячі пробігу, двигун два і нуль, газ, бензин, автоматична коробка, одинадцять вісімсот ціна, контакти є. Так, на жаль, зачинено. Так, заглянемо трошки по салону. Так, ні, нічого не видно, тоновано дуже.
Audi к'ю п'ять, чотирнадцятий рік, двісті тридцять пробігу, двохкубовий бензиновий двигун, автоматична коробка передач, комплектація Premium Plus, ціна вісімнадцять вісімсот, телефон до власника присутній. Так, шкіряний салон з електрорегулюванням, з пам'яттю, мультикермо, клімат, панорамний дах присутній, чистий охайний салон, парк-, парктроніки та фаркоп є. Mitsubishi Outlander вісімнадцятого року. Двигун два і чотири бензин, комплектація максимальна, пробіг сімдесят три тисячі кілометрів, повний привід, сім місць, контакти ось тут. Яка ціна на старті?
двадцять на руки.
двадцять на руки. Все просто, кого цікавить, телефонуйте. Такий гарний насичений синього, темно-синій колір. Так, можна заглянути?
Ну, то все на шкірі.
Шкіряний салон, чистенька стеля.
Підігріви повний привід.
Так, сидіння з е, регулюванням, є підігріви сидінь, клімат-контроль, мультикермо. Більше інформації за телефоном. Електробагажник, так? Супер. Кого цікавить, телефонуйте, власник вже надасть вам більше інформації. Nissan Qashqai, семимісний, десятий рік модельний, одинадцятий, двісті тридцять пробігу, дванадцять двісті ціна, двохлітровий дизельний двигун, музика Bose, не фарбована, контакти до власника присутні. Шкіряний салон, клімат-контроль, мультикермо, підігріви, панорамний дах присутній. Досить рідко зустрічається, кого цікавить, телефонуйте. бі ем ве ікс один, дві тисячі тринадцятий рік, двохкубовий дизельний двигун, механічна коробка передач, автомобіль з Бельгії, одинадцять сімсот ціна, пробіг двісті вісім і контакти до власника присутні. Електросидіння шкіряні, мультикермо, клімат-контроль.
Задні парктроніки присутні, більше інформації по телефону. Honda сі ар ві, п'ятнадцятий рік, два і чотири бензин, автоматична коробка, повний привід, сімнадцять чотириста ціна. Телефони до власника присутні, автомобіль обслужений. Так, сидіння на тканині є регулювання, мультикермо, підігріви сидінь, клімат-контроль присутній, люк. Chevrolet Captiva, дві тисячі сьомий рік, двісті одна тисяча пробігу, двигун два і чотири газ, бензин, механічна коробка передач, повний привід, вісім двісті ціна, контакти до власника присутні. Так, заглянемо так легенько по салону комплектації. Кого цікаво, телефонуйте, власник вже більше розповість. Парктроніки присутні. Mazda сі ікс п'ять, дванадцятий рік, п'ятнадцять п'ятсот ціна, два і два дизель, повний привід, максимальна комплектація, автоматична коробка, двісті чотирнадцять рідного пробігу і контакти присутні. Так, салон шкіряний з перфорацією, парктроніки та форкоп присутні. Dodge Grand Caravan, сімнадцятий рік, сто шістдесят одна тисяча пробігу, двигун три і шість бензин, дванадцять триста ціна за автомобіль, контакти присутні. Дуже місткий автомобіль, комбінований салон з електрорегулюванням, пасажирське відділення, темна стеля. Більше інформації по телефону. Свіженький Nissan Rogue Sport, сімнадцятий рік, сімдесят п'ять тисяч пробігу, двигун два і нуль бензин, автоматична коробка. Ось тут є контакт до власника. вісімнадцять триста ціна на старті. Звичайно, торг ніхто не відміняв, телефонуйте. Значить, шкіряні сидіння з електрорегулюванням, мультикермо, клімат-контроль, люк.
Кого цікавить, телефонуйте. B M W X п'ять, дванадцятий рік, трьохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка, вісімнадцять п'ятсот ціна, двісті дев'яносто тисяч пробігу, без підфарбувань, контакти до власника присутні. Якщо відчинено, покажу. Так, відчинено. Шкіряні сидіння з регулюванням, з пам'яттю, мультикермо, клімат-контроль, звичайно, панорамний дах, фаркоп, парктроніки присутні. Ford Escape. Так, тут у нас п'ятнадцятий рік, сто двадцять сім пробігу, двигун два і п'ять, газ, бензин, автоматична коробка, тринадцять триста ціна, контакти присутні. Так, сидіння на тканині, але є регулювання, є мультикермо, кондиціонер присутній. Більше інформації по телефону. Volkswagen Tiguan, п'ятнадцятий рік, двохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка, шістнадцять тисяч ціна, телефон до власника присутній. Так, тут зачинено. Значить, салон шкіряний, такий бежевий,
Дощ, ну, коротше, все заряд.
на гарних дисках. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Juke, дві тисячі чотирнадцятий рік, сто вісімдесят тисяч пробігу, знижена ціна дев'ять вісімсот, один і п'ять дизель, механічна коробка, телефон до власника присутній. Автомобіль повністю обслужений. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте вже більш повну інформацію. Є мультикермо, дисплей, чистий охайний салончик.
Форкоп та парктроніки присутні. Кого цікавить, телефонуйте. Повнопривідний Volkswagen Atlas. вісімнадцятий рік, сімдесят сім тисяч пробігу, двадцять сім двісті ціна, двигун три і шість бензин, автоматична коробка передач. Так, на жаль, зачинено. Так, шкіряний салон бачу. Більше інформації по телефону. Nissan Qashqai. десятий рік, дев'ять шістсот п'ятдесят ціна за автомобіль, один і п'ять дизель. Так, двісті двадцять дев'ять пробіг, контакти до власника присутні. Гарний колір. Так, дивимось по салону. Клімат-контроль присутній. Парктроніки також є. бі ем ве ікс п'ять, одинадцятий рік, трьохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка, вісімнадцять вісімсот ціна, контакти є. Так, на жаль, зачинено. Парктроніки присутні. Так, трошки заглянемо по салону. Кого цікавить, телефонуйте. Kia Sorento, одинадцятий рік, двісті тридцять пробігу, два і два дизель, автоматична коробка, чотирнадцять чотириста ціна, телефон є. Це повний привід у вас? Повний привід. Шкіряні сидіння, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте, власник вже більше вам розкаже. Nissan X-Trail, одинадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, повний привід, дванадцять двісті ціна, двісті вісімнадцять пробігу, контакти до власника є. Так, заглянемо по салону.
Peugeot три тисячі вісім, дев'ятий рік, двісті тридцять дві тисячі пробігу, один і шість дизель, автоматична коробка передач, вісім шістсот п'ятдесят. Ціна, контакти до власника є. Так, машинка на світлій шкірі з підігрівами, клімат-контроль присутній, панорамний дах, парктроніки є, більше інформації по телефону. B M W X п'ять, трьохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка, ціна одинадцять тисяч триста пробігу, контакти є. Так, машинка на світлій шкірі, з регулюванням, з пам'яттю. Гарні комплектації, дорогі. Привіт. Так, темна стеля з панорамою. Фаркоп та парктроніки присутні. Nissan Qashqai. дев'ять п'ятсот ціна, один і п'ять дизель, двісті сорок вісім пробігу. Який рік не вказали. Контакти є. Коробка механічна. Так, по вікнах у нас сімірка. сьомий восьмий рік. Салон на тканині. Мультикермо, клімат-контроль присутній. Коробка, ще раз повторюсь, механічна. Фуркоп є, парктроніки також є. Mitsubishi Outlander. дев'ятнадцятий рік, два і чотири бензин, тридцять тисяч пробігу, вісімнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять ціна за автомобіль. Контакти є. Так, на жаль, зачинено. Так, спробуємо заглянути. Без шансів. Дуже темні, темне скло. Так, два е, Peugeot три тисячі вісім в кадрі. Почнемо з коричневого. Так, перша у нас тринадцятого року, двохлітровий дизельний е, двигун, гібридна версія, автоматична коробка передач, одинадцять сімсот ціна за автомобіль. Це тринадцятий рік, сто сімдесят вісім пробігів і контакти до власника присутні. Дуже гарний колір, клімат-контроль, дисплей, навігація.
Парктроніки також присутні. Так, і йдемо до іншого. Значить, другий варіант у нас темно-сірого кольору. Так, і тут десятий рік, один і шість дизель, механічна коробка, двісті одинадцять тисяч пробігу, сім дев'ятсот п'ятдесят ціна і контакти до власника присутні. Так, добрий день. Клімат-контроль є присутній. Кого цікавить, телефонуйте. Так, Volvo дев'яносто, тринадцятий рік, двісті тридцять вісім пробігу, два і чотири дизель, автоматична коробка, повний привід, сім місць, офіційний автомобіль, шістнадцять п'ятсот ціна, контакти є. Так, зачинений, на жаль. Парктроніки присутні. Шкіряний салон. Бачу такі е, з білими вставками. Кого цікавить, телефонуйте. Audi к'ю п'ять. тринадцятий рік, сто тридцять вісім тисяч пробігу, п'ятнадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна. Двохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка, контакти є. Так, шкіряний салон з регулюванням, з пам'яттю, мультикермо, клімат-контроль, панорамний дах присутній, електроскладання дзеркал, безключовий доступ.
Блогер знімає, блогер знімає.
Кого цікавить, телефонуйте. Так, Mazda. Це ікс п'ять Mazda дванадцятого року, п'ятнадцять тисяч ціна, двигун два і два дизель, автоматична коробка, сто дев'яносто пробігу і контакти є ось тут. Салон на тканині, парктроніки присутні. бі ем ве ікс три, дві тисячі шостий рік, сто дев'яносто одна тисяча пробігу, трьохлітровий дизельний двигун, одинадцять вісімсот ціна за автомобіль, автоматична коробка. Так, на жаль, зачинено, покажу з іншого боку. Парктроніки присутні.
Цей, цей, Іринка, цей там.
Шкіряний салон.
Та сцена, що може робити тут.
Peugeot три тисячі вісім в білому кольорі, одинадцятий рік, двісті дев'ятнадцять пробігу, дев'ять триста ціна, один і шість дизель, автоматична коробка. Ну, насправді вона тут роботизована, але в народі люблять говорити просто автомат. Е, так, клімат-контроль присутній. Так, ой, вибачаюся, техніка підводить.